Ну що, народ, перед вами BMW G20 340i 23-го року. Переді мною 3 роки мого життя. Це не просто машина, це нагадування мені, що кожен ризик, кожен провал та кожна безсонна ніч вартувала мені цього моменту. Весь цей час я знав, що куплю собі ту машину, про яку я колись мріяв. І завжди думав, коли я куплю машину, як я подам цей відеоролик. Чи по-простому, чи максимально професійно. Вирішив в цьому відеоролику це все розповісти максимально по-простому, але в той час накинути молодим пацанам мотивацію, адже знаю багато прикладів, де люди ставлять собі мрії, цілі, але в них вони недосяжні. Скажу лише одне: поки ти живий, недосяжних цілей та недосяжних мрій просто немає. У цьому відео я вам не буду розповідати про свої перемоги та як я досягнув по факту цієї своєї цілі чи мрії. Я краще розповім, хто я і з чого я починав. Сам я простий хлопець з села з середньостатистичної сім'ї. Тому ця машина мені не подарована, ця машина зроблена власним трудом. І з 15 років, будучи підлітком, я завжди мріяв краще жити, мати більше можливостей, ніж інші люди, кудись поїхати, щось купити, але в той час, будучи підлітком, не було можливостей це зробити. Тому з 15 років я вирішив піти на роботу. І по факту, працюючи з 15 років до 19 років, я зрозумів, що працюючи на роботі, цю машину або якусь мрію, або ціль я не куплю. Тому по факту, працюючи 3-4 роки часу на простій роботі, я зрозумів, що багатим я не стану. На роботі грошей немає. Тому вже з 19 років я почав інвестувати в себе, в свій саморозвиток, почав їздити на різні мітапи. І по факту ті люди, які мене оточували ще з дитинства, я від них відбився, тому що я зрозумів, що ті люди мене тягнуть донизу. І я вже з 19 років по факту оточував себе однодумцями, тими людьми, яким хоч щось цікаво в цьому житті, які цікавляться, як заробити гроші, а не просто піти на роботу, попрацювати з 8 до 8, пізніше зустрітися і ось так прожити своє життя. І так потихеньку я зайшов в крипту, створив свій телеграм-канал, ютуб-канал, став по факту інфлюенсером, якого люблять люди, довіряють та слухають люди. Але цей шлях зайти в крипту не був легкий. Я по дорозі також багато грошей втрачав. Я шукав себе, але, як ви можете замітити, я себе знайшов. Ця тачка – це точно мрія, можливо, не кожного пацана, але багатьох. І по факту я один з них, який купив цю машину. Тому ми хотіли взяти в синьому кольорі. Я взагалі думав в білому кольорі. Але моя дружина мені так трішки бам-бам-бам. І ми взяли в сірому кольорі, адже це дійсно той колір і та машина. По факту кожен нормальний тип мріє про 340-у, адже це не вершина успіху, але десь початок так точно є. Тому давайте покажемо вам салончик, машину, як вона їде. По факту розповідати вам, що є, що нема, я не буду, але давайте я вам розповім по салончику. Покажу салончик, мінімальну екскурсію я вам проведу, адже є що розповісти, тому що вона дійсно машина заряджена, я получаю від неї задоволення, ну, тому що це BMW. Шанувальники приборок до 21-го року, де не є планшет, а де є відділи. Я також максимально хотів заряджену 340-ву не з планшетом, а з приборками. Але коли побачив цю, можна сказати, ракету, я, по суті, в цей планшет закохався, адже це щось нове, і воно максимально гарно дивиться, додає якоїсь навіть динаміки, і реально ти не відсталий, ти йдеш з трендом, як в крипті це роблять криптани, і ти реально від цієї приборки, особисто я кайфую. В салоні тачка прям максимально заряджена. Тут є все, що потрібно, і навіть по факту, що не потрібно. Але вигляд вона має ще не той, який особисто мені хотілося. Йдемо на вулицю. Хочеться ще зробити тюнінг, пороги, губу, зробити задній великий нормальний спойлер, поставити нормальні вихлопні, ну і, звісно, поставити задній, що це, дифузор, і щоб вона ричала так, як має ричати трьохлітрова беха.
Не потрібно чекати від когось якоїсь мотивації, потрібно себе самому мотивувати. І вами повинна до вашої цілі чи до вашої мети, без різниці, вас не мотивувати мотивація. У вас до вашої чіткої цілі або мети повинна бути дисципліна. Бо, як то кажуть, мотивації надовго вам не стане. Вам кожного дня потрібно буде від когось мотивуватися, щось дивитися і так далі. А якщо ви просто працюєте на дисципліні, у вас є чіткий план, чітка ціль, яку ви хочете виконати, то мені здається, що іменно на тій ж самій мотивації далеко не заїдете. А якщо у вас є дисципліна, ви хочете чи не хочете, ви просто йдете, ну і по факту виконуєте. Всі починали з нуля. Різниця лише в тому, хто дійсно дійшов до кінця. Тому або рухайся, або дивися, як рухаються інші. Хочеш так само ж, перестань жалітись та почни вже нарешті працювати. Бо ніхто цього не зробить, крім тебе. Хай сміються, хай сумніваються та хай не вірять. Ти просто роби. Бо в кінці дня, коли ти сідаєш за беху, ти розумієш, що все це було не дарма.